триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятнадцятий. Усе творіння має своє призначення. І розпочну я з Псалма п'ятдесят шостого, третій вірш. Кликатиму до Бога Всевишнього, до Бога, який благодіє мені. Слово «благо» в перекладі означає щастя. І так, кожне творіння Боже або все творіння Боже мало і було створено своїм призначенням. Ви знаєте, що жоден виробник ніколи не буде запускати завод, не розуміючи, що він там буде виробляти. Або, наприклад, не створюючи і не продумуючи характеристики, дизайн і роботу, яку буде виробляти або робити цей виріб. Тим більше, якщо ми, люди, настільки скрупульозно до цього відносимось, то тим більше Бог, Творець усього, кожен раз, створюючи щось, мав і виділяв, і наділяв кожного із нас своїм характером, дизайном і призначенням. Тому для того, щоб дізнатися, для чого ми створені були на цій землі, на цю землю, для чого ми прийшли, нам потрібно звернутися до Бога. Звичайно ж, ми не зможемо дізнатися про призначення, питаючи один в одного. Але ми можемо його зрозуміти, запитавши у Творця. Це перший момент, на який я хочу звернути увагу. Другий момент – це те, що кожен із нас, маючи своє покликання, він повинен розуміти, це те, що є для нас благо. Якщо Бог є любов, і Він створював нас для того, щоб ми були щасливими і плодотворними, то зрозуміло, що коли людина рухається в своєму, в кавичках, покликанні, так вона сама собі вирішує, що їй робити і як їй робити, не питаючи у Бога, у неї буде завжди проблемне життя. Іншими словами, вона буде мати питання і, і можна сказати так, вона йде проти себе самого, тому що вона робить абсолютно не те, до чого покликана. Найчастіше це так і відбувається. Тому чоловіки і жінки, перш ніж рухатися по життю, запитайте у Бога своє покликання. Друге, пам'ятайте, що Бог, створивши вас, створив все для вашого блага. І це саме велике щастя і благословіння знати, що в його руках життя буде прекрасним і благословенним. І третій момент. Коли ми рухаємося в Божому покликанні, коли ми дійсно рухаємося в Божих цілях, тоді у нас гармонія один з одним і тандем у вирішенні або в досягненні цілей.